Віряни Української православної церкви Київського патріархату відзначили річницю хрещення Русі. Вірні пройшли хресною ходою центром Києва, яка завершилась молебнем на Володимирській гірці. Попри будній день, там зібрались декілька тисяч людей.
Це радість, це взагалі, я торік думав, скільки народу, а думаю, зараз же ж не ювілей, нічого, 1026 річниця. То я думав, не буде багато народу. А я зараз прямо знаю, що Україна буде. Україна незалежна, вона зараз підтверджує народ.
У своїй промові патріарх Філарет до традиційних побажань додав і актуальне в умовах війни – за звільнення України від нашестя чужинців.
Український народ роз'єднаний, об'єднується. Яким чином об'єднується? Об'єднується в любові, коли збирає пожертви, гуманітарну допомогу не тільки нашій українській армії, а збирає допомогу і тим пострадалим, які знаходяться в Донбасі або тікають із Донбасу.
УПЦ Київського патріархату звернулася до патріархату Московського із закликом об'єднатись у помісну церкву. Об'єднання все одно буде, навіть якщо церковні ієрархи проти цього, каже патріарх Філарет. Віряни також сподіваються на об'єднання.
Не хочуть ієрархія об'єднуватись, народ об'єднається. Народ побачить, де правда, яка церква з українською державою, з українським народом, а яка церква не хоче допомагати, а робить тільки вигляд, що молиться за мир. І ми доживемо до того часу, коли буде єдина помісна православна церква.
А я сьогодні, ви знаєте, рано, коли включила телебачення і по радіо, почула, я диву далась, і подрузі дзвоню. Тамара, ти знаєш, у церкві, у цьому Печерській лаврі молебень читають українською мовою. Що це каже? Що це вже якийсь слух? Кажу, Тамара, сьогодні, мабуть, історичний день. Коли такий час, такий день, іде така сфера. І коли звідти почують, і звідси почують, ну, дай Боже.
Зауважимо, що в Українській православній церкві Московського патріархату хресної ходи не проводили, адже ще не минуло 40 днів після смерті митрополита Володимира. Максим Куколо, Олександр Ковалевський, телеканал Новин 24.